Друзі, всіх вітаю, 8 березня, північний схід Одеської області. Ми на моїй полістирольній пасіці. Зараз роблю ревізію, кілька сімей покажу, що до чого, як перезимували. Ну, в принципі, поверхневий огляд ви бачили, нібито все добре. Звісно, є втрати, є присівші сім'ї, присівші підсилимо, є матки десь попропадали. Коротше, терміново треба ревізія, поїхали дивитися, не буду затягувати. Друзі, наступно. Тут получше. Канді потім підкину. Сироп. Трошки беруть. Забрали трохи. Навіть бджола є. Жодної бджоли не втопилось. Це може і піджимати не доведеться. А може й доведеться. Ну, може одну рамку, одну-дві рамки доведеться. Меду теж. Тут ще є. Треба буде піджати. На одну рамку. Тут ще теж щось є. Таке не дуже, але є. Ого, засіло. І різновіковий. Ось таке пятно. Друзі, в зиму йшло три рамочки. Дивіться. Звісно, у них меду не буде. Печатний. Різновіковий. Ну тако. Так, матку ви. Ага, і мама ходить. Це українська степова. Тут була, і вони матку завжди тихою заміною змінювали. Так. Меду ніфіга немає. Тут перги трошки є.
Матку ми знайшли. Зараз побачимо, що там по медам. О, це є. І піти по вуликам пошукати ще медів. І це є. Да. Це ми залишаємо. Рамку ми трухнемо. Все, друзі, я назад збираю. Може, дві рамки трухну і одну дам медову. Замість двох, що трухну. Друзі, не ставлю ще по смужки. Ставлю ще по смужки. Поки розплоду майже немає. Свіжаку. Зараз ще дмухну. Приніс ще пакет меду, бо меду тут мало. Той, що не добрали, поставили назад. Там через тиждень має похолодати. Як то кажуть, літо закінчиться, прийде весна. І я буду спокійний, що вони достануть. Побачимо, як цей сироп заберуть чи ні. Ну ця сім'я і брала. І зараз ще одну дивимося, я йду далі, бо відео забирає дуже багато часу. 27 сім'я, майже яка там п'ята година вечора, сонце вже сідає. Хочу показати, це вчора ж налив сир сити, ну взяли. Як бачите, ну пару бджіл втопилося. І щось плотик булькнув. І беруть без нього. Ну, беруть таку. Зараз подивимося, що там робиться. Це що у нас 6 рамок, можливо, треба піджати. На рамочку хоча б. Так, димар під рукою. Ну, сплив. Панді дамо ще кульок. Крайні вулики не люблю дивитися, бо нема на що куди покласти.
Мед є. Україна це медопергова по-любому. Надо піджимати. Можна, звісно, забити, але піджавши розвиток отримаємо швидше. Друга рамка не ахті, ну з цього боку нормально. Бачимо, як далі. Обсидка мені геть не подобається, хоча, бачите, о, далі пішло гніздо з нормальною обсидкою. Сиропа занесли. Огонь, так. Це є. Цю ми вже достаємо, струсимо або за заставну побачимо, що там далі по медових рамках. Ця важка. Є печатний. З цього боку теж є печатний. Рама є. Тут має бути зелена мітка. Так. Меду, звісно, тут дофіга. Меду тут дофіга. Можливо, крайня порожня. Ну, дуже часто та, що під стінкою, так. Вечір вже б'ють, хоча дуже тепло. Прям літо. Не, ніфіга вона не порожня. З одного боку тільки слабо. Матка тут ходить. Залишу, просто ще одну заставну кину, отцентрую їх.
Ту струсю. Меду в них багато. Якось так, друзі. Ставлю другу заставну, кормушку на південну сторону. Струшую рамку та й все. Часом, хто б що не казав, а дивіться, в степу розвиток огонь, бджоли пилок несуть. Дивіться, раз. І ще які кланцаки, два. І пішла. Одні прилітають, інші відлітають. Зараз покажу, що це пилок, що білкову підкормку жодна бджоли абсолютно ігнорують. Жодної бджоли немає, як бачите. Ну вони, в принципі, і мед ігнорують. Ну там три бджоли. Бо з медами в них все добре. Сироп, так як я тут сам, сироп, в принципі, можна було в вагани якісь наляти і роздавати. Зараз подивимося, що в цій сім'ї відбувається. Цікаво, чи топиться бджола, чи беруть, беруть. Ось рання весна, ну, але ж тепло. Бачите? Ну, є якісь кілька втоплених бджіл. Зараз оце доливаю. Це вже штук 5 в мене забрало. Ну майже, бачите, забрало. Там чуть-чуть залишилося. Зараз долью. Ще одна така сім'я забрала, бачите, майже. Зараз долью, бо цей. А вже, щоб додому не везти, хочу дорозливати. Це вже штук 5 забрало, всі інші десь по пів годівниці забрали. Ось. Не знаю, як би було, якби було більш прохолодно, але замість вода їм треба. Тут вона все одно тепліше в жолобах вранці. Ну, коротше, льот стоїть, бджоли на воду майже не йдуть. Друзі, нарешті цей день закінчився, ревізію нарешті закінчив. Вчора розпочав, сьогодні закінчив. В общем, як то кажуть, итоги підведемо. Більшість сімей, я їх плюсую, да, це мінімум 4 рамки, максимум 7 рамок. Ну, середня статистично десь 5-6. Ну, туди-сюди. Якось так. Ну, на відео, власне, ось показую, що там є. Моя найулюбленіша сім'я перезимувала, ну от просто ідеально. Я не знаю, як їй так вдається йти такою силою в зиму, зимувати добре. Зараз у неї на В двох рамках розплод, але думаю, окрема тема буде відео. Найсильніша сім'я, да, і оцю, коротше, якось так покажу. Дві сім'ї. Але при цьому всьому вона, ну, розвивається швидше всіх, приносить більше всіх меду. Як вона так робить, не знаю. Якось так. По ітогам зимівлі. Зимівля, ну я б не сказав, що там важка, але да, паршиво, походу. З одного боку, бо таке в мене було мій перший, ну максимум, другу зиму. І такого більше не було, значить, по втратам. 3 до лютого сім'ї мінуснулося. Ну, точніше як, одна мінуснулася, то я зсипав докупи. І здається, 3 чи 4 за лютий. Ну, мінус 6-7 сімей. Все інше так чи інакше перезимувало, об'єднувало і т.д. і т.п. І в ітогі сезон стартує з мінус 10, мінус 10 чи 12 порівняно з тим, що йшло в зиму. Значить, більша частина це гарні сім'ї. Ще 25% це сім'ї такі, ну 3 рамки, бляха. І ще 25% це 1,5-2 рамки, ну до 2,5 рамок бджоли. Якось так. От такі підсумки, як у вас, пишіть, розповідайте, коментуйте. Ну, в наших краях то є геть пасіки просто в ноль повисипалися, в незалежності від того, скільки в людини сімей. Ну, приблизно у всіх щось десь так. Підсилювати нікого не підсилюю, тільки там, де матки пропадали, по слабаках розкидав, з нормальних сімей не бджолу, нічого не рухаю. По медам просто огонь. Медів більш ніж достатньо. Традиційні вітання Стасу, Євгену, Володимиру, Віктору. Ви не забувайте підписуватися, коментувати, лайкати.